Якщо ви вирішили навчитись грати на гітарі, то це відео саме для вас. Я покажу, що робити в перші 7 днів вашої гри. Почнемо з частин гітари. Передня дека, задня дека, між ними обічайка. На передній деці брідж, на ньому кріпляться струни, нижній порожок – це менша частина, резонаторний отвір, звідки йде звук, або ще називають розетка. Далі гриф – це те місце, де ми прижимаємо струни. Далі йде головка грифу і на ній колковий механізм, де струни кріпляться та настраюються. Перед початком гри треба налаштувати гітару. Це можна зробити за допомогою цього відео або по посиланням в описі. В перший день ми застосовуємо тільки вашу праву руку. По-перше, беремо гітару, ставимо її на праву ногу, притуляємо якомога ближче до себе, до вашого живота. Так ніжно її обіймаємо правою рукою, так, щоб кість просто нависала над розеткою. Отак. Лівою рукою просто легко притримуємо, не прижимаючи і не мішаючи нашим струнам. Пальці правої руки називаються піма. Великий П, вказівний І, середній М, безіменний А. Ви можете грати подушечками пальців або нігтями. Я буду показувати на прикладі подушечок. Ставимо палець І на першу струну, просто ставимо зверху, не піддіваючи струну, кисть нерухома, і робимо щіпок. Повторюємо це пальцем М і пальцем А. Вправа. Граємо на кожній струні кожним пальцем по черзі. В ідеалі це робити ритмічно, просто з однаковим темпом. По першій струні І, М, А. По другій струні І, М, А. По третій струні, як ви здогадались, спробуйте тепер поставити ці три пальці. Вказівний на третю струну, середній на другу струну і безіменний на першу струну. Тепер великий палець П. Поставили отак згори. Просто давимо, граємо. І далі палець проходить таке коло в повітрі і вертається на ісходну позицію. Спробуйте це на шостій струні, на п'ятій та на четвертій.
В нашій вправі зіграємо ваше перше арпеджіо. Палець П буде грати на шостій струні. Далі в нас третя струна пальцем І, друга струна пальцем М, перша струна пальцем А. І знову друга струна і третя струна. Тобто в нас буде 6 звуків. Якщо ви так можете зробити хоча б 4-5 разів кряду, і у вас все виходить, ви не задіваєте сусідні струни, все добре по ритму та гучності, то можете вважати, що ви виконали цю вправу на 5 балів і можна переходити далі. Але краще це зробити у другий день, тому що вашому мозку треба трішечки часу, щоб все це поглинути та переварити. Настав другий день, а для нетерплячих пройшло пару секунд. Використовуємо ліву руку. Назва пальців в лівій руці ще простіше, ніж в правій. Вказівний – це перший, середній – це другий, безіменний – це третій і мізинець – це четвертий палець. Перший палець ставимо на перший лад. А перший лад – це вся відстань між верхнім поріжком та оцією залізячкою, яка називається ладовий поріжок. Ставимо якомога ближче до цієї залізячки. Трохи розвертаємо руку, ось так, як це роблю я. Непогано, якщо ви будете робити це перед дзеркалом, щоб дивитись і порівнювати, як граєте ви, як граю я, може, як грає хто ще із гітарістів, хто вам подобається і хто робить це добре. Просто мавпуйте, це дуже добре працює. Прижимати сильно не треба. А наскільки сильно треба прижимати, нам підкаже права рука. Граємо. Якщо все звучить, то норм. Можете спробувати трохи ослабити. Якщо вже не звучить, то вже не норм. І пробуйте потрохи додати силу в нашому пальці і одночасно перевіряти правою рукою. Працює? Все, саме так і прижимайте. Більше, ніж треба, не треба прижимати. Поїхали, граємо. Перша струна, перший лад. Граємо пальцем І. Далі йдемо по тій самій першій струні. Середній палець, другий, на другий лад. В правій руці граємо пальцем М. Будемо чергувати І, М, І, М. Третій палець, третій лад. Мізинець, четвертий лад.
Далі спробуйте зробити це по порядку, більш-менш без пауз. Старайтесь максимально плавно переводити пальці, схоже на те, як роблю я. При цьому великий палець лівої руки можна сховати подалі. Рухайте вашу ліву руку, нехай вона не фіксується на одному положенні. Ось просто подивіться, як це роблю я. Це якщо пальці знімати. Можна, не знімаючи пальців, зробити те саме. В нашій вправі будемо робити, як ви вже могли здогадатись, все це на кожній струні. Пограйте так 15, 20, 30, можливо, хвилин, поки не заморитесь. На наступний день ваші пальці будуть боліти, а може навіть і сьогодні також будуть боліти, тому відпочиньте і не приступайте одразу до вправ третього дня. Може навіть відпочиньте 2 або 3 дні, так, щоб ваші пальці перестали боліти. Настав третій день і пора грати акорди. Акорд – це 3 або більше нот, зіграних одночасно. В нас будуть два акорди. Перший – це мі мінор. Ставимо наш другий палець на п'яту струну, на другий лад. І прямо поруч на четвертій струні, також на другому ладу безіменний палець, третій палець. І перевіряємо, чи не задіваємо ми сусідніх струн. Якщо ви щось задіваєте, наприклад, у вас щось таке, зараз я задівав шосту струну. Тоді тренуємо це окремо. Ставимо окремо середній палець на п'яту струну, регулюємо його таким чином, щоб шоста звучала спокійно.
Те ж саме можна зробити окремо з третім пальцем. І тоді вже hard level два пальці одночасно. ЕМ, Е – це нота мі, М – це мінор. І другий наш акорд, він схожий на ЕМ, це акорд АМ. Це також мінорний акорд, ля мінор, А, А це ля. Беремо ці два пальці з акорду ЕМ та зміщуємо їх на одну струну нижче, на четверту і третю. І нам залишається поставити ще один палець. Перший палець, вказівний, на другу струну, на перший лад. Спробуйте зіграти. Якщо щось не виходить, ви знаєте, що робити. Крутіть, пробуйте. В чистому акорді АМ шоста струна не грається. Її можна просто не задівати, її можна глушити декількома способами. Можна це зробити великим пальцем. Це такі хитрощі. Все те ж саме. Потрохи прикладаємо. Заглушилось? Супер, нам це і треба. І тоді можна бити по всім струнам. Чисто і красота. В нашій вправі треба буде зробити наступне. Граємо один акорд на 4 рахунки і потім одразу граємо другий акорд. Покажу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Але ви не спішіть, для початку буде добре, якщо ви граєте акорд на раз, два, на три відпустили, на чотири ставимо наступний акорд і на раз знову ж граємо новий акорд. 4, раз, два, відпустили, 3, 4, раз, два, відпустили, 4, 2, 4, раз, два, 3, 4. А тепер дайте собі відпочити. Четвертий день – це ведення мелодії. Будемо вести мелодію, як ви здогадалися. Це все грається на першій та на другій струні. Будемо це грати нашим пальцем І і нашим пальцем М. Як це грається? Перед вами таби. Таби читаються просто 6 лінійок. Верхня лінійка – це перша струна, цифра – це лад. От у нас є нулік, да, 0, тобто це струна відкрита, не зажата. Якщо написана троєчка, ставимо на третій лад і граємо. Ну, ви зрозуміли, що в нас тут? Перша відкрита двічі, потім третій лад на першій струні, потім знову перша відкрита.
Переходимо до другого такту. Тут же міняється тривалість, а саме вдвічі швидше буде гратись. Тут фігурує другий лад на першій струні, третій лад на першій струні і відкрита струна. Можна потренувати це окремо. Ставимо перший палець на другий лад. Далі другий палець на третій лад. При цьому перший палець не відпускаємо. Знову граємо. Потім відпускаємо тільки другий палець. І потім вже відпускаємо перший. Ось ці чотири нотки. Далі ми переходимо на другу струну, четвертий лад. І далі друга відкрита. У нас вже є два такта, і це вже така повноцінна фраза. Залишилось її тільки дограти. Дивимось на таби. Перша відкрита. Так само другий, третій лад і відкрита. І в кінці в нас ціла нота, вона звучить аж 4 рахунки. Раз, два, три, чотири. Це перша половина. Спробуйте її пограти, вивчити. Це може вам датись не сразу, може навіть не за один день. Це нормально, не переживайте. І далі друга частина. Я вам її даю на самостійне вивчення. Я її тільки зіграю і залишу вам таби. Спробуйте це прочитати. П'ятий день. Ритмічні малюнки. В нас є наш рахунок. Раз, два, три, чотири. Зараз під нього будемо грати. Перший малюнок, найпростіший, це на кожен рахунок. Раз, два, три і чотири. Штрихи вниз. Глушимо наші струни і граємо тільки правою рукою. Можете скласти пальці отак. Великий та вказівний. І грати вказівним вниз, великим вгору. Рахуйте вслух або хоча б про себе. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Що важливо при цьому робити? Важливо при цьому, щоб ваша рука рухалась з однаковим темпом і вгору, і вниз. Хоч граєте ви по струнам, хоч ні, але не залишайте руку так. Раз.
Щоб такого не було, робіть це з однаковим темпом. Раз, і два, і три, і чотири, і ногою стучіть, головою кивайте, хай тіло рухається. Зробіть собі гарну звичку, рухайтесь. Другий малюнок – це ті ж самі удари вниз, але вгору будемо також бити. На І б'ємо вгору. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. І наступний малюнок найважчий. Грається він так. Вниз, вниз, вгору, вгору, вниз, вгору. В домашньому завданні вам треба буде зробити всі ці малюнки, але під метроном. Скачуємо його або просто пишемо метроном онлайн, в гуглі просто буде за першим посиланням. Покажу, як це повинно відбуватись. Ставте зручний для вас темп, 120 ударів на хвилину хай буде. Раз, два, три, чотири, раз. Перший малюнок. І третій. Шостий день. Двоголосся. У нас на початку буде гратись шоста струна і перша одночасно. Великий палець йде вниз, палець І йде в кість. Окремо це робити просто, а от одночасно треба потренуватись. Бачите, можна задіти ще сусідні струни. Тому треба чітко ставити палець над струною і щипати. В принципі, тут особливо багато чого пояснювати і не треба. Дивимось на таби, граємо. З першим тактом, думаю, все ясно. Другий такт. П'ята струна, другий лад. Краще зажати першим пальцем. Перша струна, другий лад, другий палець. Граємо одночасно.
Далі залишаємо перший палець на п'ятій струні і ставимо мізинець на четвертий лад другої струни. І друга відкрита. Але вказівний палець також можна залишити. Це буде ще краще. Зіграю перші два такти. Далі простіше. Щоб було простіше, ставимо одразу другий палець на першу струну, перший палець на п'яту струну. Граємо спочатку першу струну окремо, а далі ставимо третій палець на третій лад і граємо п'яту з першою струною. Далі убираємо третій палець і знову граємо тільки першу струну. Відкриваємо все. Зіграю перші 4 такти. Наступні 4 такти за вами. Я просто вам зіграю і залишу таби, а ви розбирайте. В завданні вам треба все це зіграти.
Одного ранку, ще й на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Сьомий день. Співаємо. В нас тут буде простий ритмічний малюнок. А саме вниз, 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 вниз. Ми з вами це вже грали. В нас такі акорди АМ, ви його вже знаєте. Наступний акорд ДМ, ре мінор. Ставиться він таким чином. Перший палець, перший лад, перша струна, друга струна, третій лад, четвертий палець і третя струна, другий лад, другий палець. Басова струна в нас четверта. Тому стараємось бити саме тільки в 4 струни. Далі знову акорд АМ і акорд Е7, п'ята струна, другий лад, третя струна, перший лад. Всі остальні відкриті. І знову АМ. Спробуйте вивчити ці акорди, потім зіграти цю акордову послідовність.
Далі, якщо ви хочете співати, то можна це зробити потрохи. Спочатку можна взяти тільки ритмічний малюнок, грати його без лівої руки і співати. Одного ранку, ще й на світанку, ну і так далі. Другим кроком можна зробити навпаки. Граємо в лівій руці, а в правій просто один раз граємо по акорду. Одного ранку, ще й на світанку. І наступним кроком об'єднуємо і робимо це все разом. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на. До речі, на-на-на-на-нан простіше, ніж текст, бо у вас і так мозок зайнятий тим, що ви б'єте, вам треба малюнок робити, вам треба тут акорди переставляти, ще й текст думати. Тому можна спробувати ще так підійти до цього. Просто лялякаєм-нанакаєм. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Як швидко пролетів тиждень. Дякую, що ви були зі мною. З вами був канал Гітара по-українськи. Дивіться також ці відео. В нас будуть два акорди. Акорди. Стрімімся! Прагне. Ми прагнемо, да, це не то. Нейронні зв'язки укріпляться. А, мої нейронні зв'язки. Де? Щас. Тривалість. Раз, і два, і три, і чотири, і. І.